Вас вітає учнівська родина Вербенської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів.
Нас
сто дванадцять.
Нас навчають двадцять п'ять досвідчених педагогів.
Кожен із нас любить свою школу і з задоволенням заходить у кожний клас.
Бо у нас
весело, комфортно, багато цікавого.
У нашій школі
найкращі учителі, класи
і ми самі
найкращі! Тож запрошуємо вас до нас у віртуальну подорож.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні.
Робота педагогічного колективу спрямована на формування інтелектуальної та духовної особистості дитини, яка зможе конкурувати у сучасному інформаційно прогресуючому суспільстві. Дитина, яка має бути терплячою, мудрою, сильною. Ми хочемо, щоб наш навчальний заклад став успішним.
Чому ми хочемо у відкритий світ? Тому що ми бажаємо бути відомими, ерудованими, розумними, бездоганними, енергійними, новітніми, сильними, комунікабельними, інформованими, вербенськими школярами і щирими та відкритими серцями.